Тестуємо акумулятори літій-ферум-полімерні на 3,2 вольта, банки. Ось 2022 року випуску, 27 грудня. Це в нас, по-моєму, Єва. Взяті в Європі. Так, значить, я взяв, використав юсб тестер, під'єднав його щипами, і тут є режими. Зараз буду переключати на відео і вам показувати, що ми будемо мати. Так, отже, перший акумулятор, він у нас показує 501 498 Ом. Зараз я переключу режими. Так, вот 390, вот, есть, да? І вольтаж 3487, 3512. Це перший. Поїхали далі. Друга банка показує 3512 вольт, 3498 Ом, 500, 387. Так, є, да? Далі йдемо. Третя банка. Третя банка. Вольтаж 3512, 501, 498, 389 Ом. Є, да? Так, далі. Це у нас по рахунку вже четверта банка. Так, ну, в принципі, оми ті самі. Є, може ближче трошки. От. Так. Вольтаж той самий, 3512 максимально показує. 3487. П'ята банка зараз буде. 3512, 3504. Оми 501, 387, 498. Угу, есть. Дальше шоста банка. Вот порядковий номер банки, я так понимаю. Так, 3512, 501, 389 Ом. Ті самі показники, я бачу, що вони, в принципі, всі однакові. Це, до речі, категорія Б акумуляторів, Grade B, B. Так, сьома банка 3504 вольта, 3487 вольта. Оми 580, 500, 498. Так, зараз переключу. От. Есть. Видно, да? І остання, восьма банка.
Так. Восьма банка. Так, а що з восьмою? Восьма щось мене не показує. Да, восьма мене не показує. Так. Перевіряємо зараз знову на сьому включаємо. Може, що з тестером сталося? Ні, тестер працює. Artoch, до речі, тестер. Тестер працює. Включаємо. Включаємо ще раз. Ну, восьма банка, походу, у нас, напевно, сіла. Не знаю. Не показує нічого. З восьми банок восьма не показує. Все, дякую за увагу.